З першого липня допомога при народженні дитини складає сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Вона не залежатиме ані від прожиткового мінімуму, ані від того, перша, друга чи третя дитина народилась в родині. В такому ж розмірі виплачуватиметься і допомога при усиновленні. Також з першого липня буде призупинено виплату допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трьох років. При цьому допомогу продовжать виплачувати тим матерям, яким завершили виплату допомоги при народженні першої дитини. Вона призначалась на два роки. Такі особи продовжать отримувати сто тридцять гривень щомісяця до трирічного віку дитини. Крім того, тим, хто народив до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, після виплати допомоги при народженні, продовжать виплачувати допомогу по догляду за дитиною до трьох років. Такі особливості змін до Закону України про державну допомогу родинам з дітьми, внесених законом про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання України. За додатковою інформацією та роз'ясненнями можна звертатись до управління праці та соціального захисту населення за телефонами п'ять чотирнадцять вісімдесят три, п'ять два нулі п'ятдесят один, шістдесят вісім нуль один п'ятдесят або безпосередньо за адресою вулиця Кріпака, два.